28 грудня територіальні громади Житомирської області отримали 28 шкільних автобусів. Транспорт закупили в рамках державної програми «Шкільний автобус» на умовах співфінансування з громадами.
Мені надзвичайно приємно, що в дуже важкий рік нам вдалося закумулювати і завершити фактично рік дуже класною подією – це придбанням автобусів. І саме головне, що ми встигли до нового року ці автобуси подати в громади. 28 шкільних автобусів сьогодні роз'їдуться в різні громади, в різні куточки нашої області. Це приклад справжньої синергії державної влади і об'єднаних територіальних громад, тому що співфінансування практично 50 на 50, 47 мільйонів пішло з державного бюджету, 45 мільйонів виділили громади для придбання автобусів. Мені надзвичайно приємно, що коли почалася війна, жоден з голів громад безапеляційно передавали автобуси для Збройних сил України. Але я повторюю і повторюю, що наші діти не винні в тому, що недолугі дорослі розв'язали війну в 21 столітті в центрі Європи. Ми зобов'язані їм надати безпечну освіту, ми зобов'язані їм надати комфортну освіту. Ми взагалі зобов'язані перед нашими дітьми за наше сьогодення. Тому дуже правильна, класна подія – передача 28 шкільних автобусів для наших діток.
Також запитали, чи планують ще купувати шкільні автобуси в наступному році.
Як будуть гроші, як будуть субвенції. І у нас вийшло в цьому році дуже, дуже класний механізм, дуже, дуже гарна формула співфінансування 50 на 50. Ми мали гроші від ПДФО військових, зараз ці всі гроші підняті наверх, але нам вдалося, громадам вдалося закумулювати ці гроші, і ось ці гроші пішли на шкільні автобуси в тому числі.
Звісно, й не обійшлося без урочистої передачі ключів головам ОТГ.